Всім доброго суботнього раночку. Покажемо зараз мікс курточок вагою 10 кг, ціною 6 євро за кілограм. І перше це в нас буде ось така подовжена, розмір емочка. Дуже круто стягується на талії. Наступна у нас буде ось така курточки осінь-зима, тобто можуть попадатися і легші. Сальса, розмір емочка також. Жіноча. Дуже гарний колір, такий синенький. Наступний у нас буде ось такий чоловічий бомбер від Zara, розмір L. Дуже гарний такий колір бургунді. Далі. Ще один чоловічий бомбер. Також від H&M, розмір XS. Тобто він, мабуть, має бути і на L, просто оверсайзний. Далі. Ось така буде легесенька. Також осінь, весна, легесенько можна її одягати, розмір S. Далі знову чоловіча куртка. Поло. Поло розмір L. Дуже крута, дівчата. Така також плотніша. Наступна у нас попалася ось така бежева безрукавка. Також гарний розмір. Ми зараз глянемо разом. Розмір 52-54. Далі синенька, ну, голубенька. Розмір стерся. Ну, я думаю, також, що М на маленьку L сяде круто. Далі курточка в кольорі хакі з високим комірцем. Трішечки навіть подовжена, розмір 48. Так, ось така, як пальто, мабуть. Розмір XS. Наступна у нас буде ось така класична чорна чоловіча, розмір L. Так, далі ось така парка. Розмір XL. Ще одна така манюнька. Розмір 46. Так, і ми вже майже на фінішній прямій. Остання куртка, яка в нас є в цьому лоті, це ось така подовжена, велика. Хоча можна розмір навіть собі тут регулювати. Є три замочка. Раз, два, три. Тобто розмір можна регулювати. Така собі курточка трансформер. Все, ми з вами розпакували цілий лот екстрової курточки. Ціна 6 євро за кілограм, в лоті 10 кілограм. Для замовлення можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів і забрати ці класні курточки.